Я не хочу висвітлювати саме цю людину, яка написала повідомлення. У мене немає засудження особисто до цієї людини, але, знаєте, ось оце повідомлення, це значить про те, що людина, ну, це була відповідь на те, що моя Аміна каже, треба молитися. Ось зрозумійте, люди, вам Бога ніхто не всуне в серце з інших людей. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина сприймала цей світ суто отак, як зараз все важко, ви зрозумієте, дитині буде важко. Якщо Бог є, і ви це знаєте, я це знаю, я своїм дітям розповідаю. Тому мої діти знають, що навіть у маленьких дрібничках є Бог. Що б не сталося, ви бачите якесь досягнення, якийсь плюс, якусь допомогу. Та я не знаю, якщо ви живете при таких фронтових місцях і вам хтось допоміг, скажіть дитині, це Бог допоміг через інших людей. Це є маленька дрібниця, і це є правда. Але, ну, те, що ваш чоловік пішов захищати, це не кінець світу. Куча чоловіків захищають нашу Україну. І я вам скажу більше, кожен військовий підтвердить мої зараз слова. Якщо б ми не молилися, ми б уже давно програли. І дуже багато чудес Бог робить там, на передовій. Це підтвердять також багато військових. І військові дякують за те, що ми молимось. З приводу того, що ваша дитина не отримала подарунок від Миколайчика, давайте будемо по чесноку. Не отримала, бо ви зробили, бо ви не зробили. Давайте так. Все інше з приводу вашого повідомлення, Бог є. Якщо ви вірите, ви продовжуєте вірити. Якщо ви не вірите, то вам ніхто його не всуне. Розумієте? Бог, він є в серці. Далі я навіть не знаю, ну, я вам просто на всі 1000% даю, що кожен військовий дякує всім людям за те, що ми молимось, тому що молитва – це сила могуча. Я не знаю, що можу ще додати просто на це повідомлення. А Миколайчик робите ви.